Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо вивчати мову програмування C-Sharp, і в сьогоднішньому уроці ми розглянемо ще два принципи О О П, як наслідування та поліморфізм. Е, якщо хтось не бачив мої попередні відео, я там розказував про абстракцію та інкапсуляцію, тому е, за детальну інформацію подивіться е, саме це відео попереднє моє. Отже, спершу ми почнемо з наслідування. Отже, наслідування, так, я постараюся знову ж таки простими словами на конкретних прикладах показати, що це таке і як це використовувати. Отже, наслідування, для чого його використовують? Е, уявіть собі таку ситуацію, що е, ми, от у нас є певний клас Person, так, я майже весь скопіював е, його з відео, там, де я розказував про класи. Отже, клас Person, у нього є два, е, два поля, це name та age, так, ім'я та вік відповідно, конструктор і два гетери, да, для, для отримання ім'я та для отримання віку. Уявіть собі таку ситуацію, що я хочу написати клас студент, і здавалося б, студент – це та сама особа, так, студент теж має вік, студент теж має ім'я, і е, що я буду робити? Я буду так писати public class student, student, і я, по суті, можу що зробити? Я можу взяти отако взяти, все скопіювати і вставити. Але об'єктно-орієнтовне програмування каже, що так неправильно робити. Тому що ми не повинні дублювати ті ж самі е, поля і ті ж самі методи, е, що й в класі Person. Так? Тому що Person і Student – це пов'язані класи, вони, по суті, е, споріднені, тому що студент – це є особа. І для того, щоб е, оце не копіювати, не вставляти, ми можемо внаслідувати від е, класу Person. Тобто студент буде внаслідуватися у нас від класу Person. Так? Усі його методи, всі його поля він внаслідує. Як це зробити? Для того пишемо просто двокрапка і Person. Тепер наш Person буде називатися базовий клас. Так? Person це буде називатися базовим класом, оскільки від нього ми будемо наслідуватися. І, можливо, від нього будуть ще інші якісь конкретні класи будуть. Наприклад, клас робітник, клас там, ну, неважливо, так? Це теж будь-який робітник, працівник, він теж має ім'я, вік, і він може наслідуватися від базового класу Person. Але хто така, хто такий студент? Студент – це той самий person, тільки в нього будуть, крім ім'я і віку, ще два поля, наприклад. Це private string university, тобто назва університету, в якому він навчається, а також ще private int book I D, тобто ще залікова книжка, номер залікової книжки в кожного студента повинен бути. Тобто, ще раз, студент – це той самий person, в якого є е, е, ім'я і вік, а ще, окрім цього, є назва університету та book I D. Оскільки наслідування — це розширення класу, е, від якого ми наслідуємося. Це дуже важливо зрозуміти. Це є, е, на цьому якраз базується принцип О О П наслідування. Отже, але нам середовище підказує, що ми зробили щось неправильно. Е, Єдине, що ми зробили неправильно, це, ну, ми не дописали конструктор для класу студент. Пишемо конструктор public student. І е, що нам варто сюди передати? По-перше, нам варто передати сюди параметри, які відповідають е, пар- е, конструктору за замовчуванням, так, у цьому е, базовому класі Person. Як ми бачимо, нам треба, щоб створився клас Person, нам треба передати два параметри: це ім'я і вік. Отже, нам треба в класі студент так само передати ім'я і вік. Пишемо string name, int age. А ще варто передати ось ці два параметри для того, щоб ми ініціалізували ці поля для студента. Отже, пишемо string е, university та е, е, int book I D. І для того, щоб передати ці параметри name та age базовому класу, нам варто написати двокрапка base і передати сюди name та age. Таким чином, ми не тільки ініціалізували наш, оголосили наш конструктор е, в класі студент, а ще й, е, по суті, створили наш клас person. Так? І тому е, оці поля name та age будуть у нас ніби теж ініціалізовані, там будуть певні значення. Що далі нам треба зробити? Нам треба ще е, оці поля University та Book I D передати їх нашому класу, нашому об'єкту студенту. Для того, щоб це зробити, пишемо, застосуємо нову для нас конструкцію, це ключове слово this University University. Для чого я так зробив? Дивіться, у нас University, до речі, воно трохи неправильно написав, University. Угу. Дивіться, у нас University має таку ж саму назву, як і поле. Так? Поле і параметри, вони такі ж самі написано. І для того, щоб не було у нас жодних е, от таких е, не, не, несостиковок, так, щоб все працювало нормально, е, щоб програма розуміла, який парам, де параметр, а де поле класу, нам треба написати this. То this — це, по суті, клас, оцей клас, this цей, так, цей клас, і ми доступаємося до його поля, і ми в це поле присвоїмо такий синенький параметр. Тобто, щоб не було у нас е, якихось незбіжностей. Далі this book I D, book I D все присвоїмо. Тобто, таким чином ми створили наш клас студент. І обов'язково на конструктор зверніть увагу, як треба правильно передавати е, параметри в базовий клас, е, від якого ми наслідуємося. Щоб подивитись, як працює наслідування на, е, ну, з клієнтської частини, так, ззовні, як, яка його перевага, давайте створимо нашого студента е, в методі main student, student, new student. І тут нам, як ми пам'ятаємо, треба передати чотири параметри: ім'я, вік, університет та book I D. Отже, швиденько, там нехай Іван, двадцять, двадцять років, там університет якийсь university, ну і book I D там неважливо якого, який номер. Все. Ось таким чином ми оголосили та проініціалізували нашу, створили наш об'єкт student. І що найважливіше, в чому вся суть наслідування? В тому, що ми наслідуємо всі методи, які є в класі person. Так, ми пам'ятаємо, що у нас є два гетери, getName та getAge. Тобто це означає, що студент теж буде мати ці методи getName та getAge, хоча ми тут їх ніде не прописали. Отже, для того перевіримо student. Дійсно, у нас є два методи getName та getAge. Пишемо getName, давайте виведемо їх в консоль, console write line. Запустимо нашу консоль і нашу програму і подивимося, чи справді вивелося наше ім'я. Справді, вивелося Іван. Як бачимо, ось в чому сила наслідування. <clears throat> Ми, нам не потрібно прописувати всі методи та всі а, поля заново. Ми будемо тільки розширювати наш базовий клас Person. Ось в чому якраз особливість наслідування. Головне, щоб ці класи були публічними, як мінімум, так? Але наслідування має ще одну особливість. По-перше, ми не можемо доступитися ніяк до оцих полів name та age. Так, здавалося б, ми ніби наслідуємо клас person, але ми все ж таки не маємо можливості доступитися до name та age. Я маю на увазі не тільки ззовні, тобто student, student, наприклад, name ми не можемо написати. Ми не можемо написати тільки з допомогою getter або setter. Ми, ми не можемо навіть в класі, тобто в якомусь конструкторі, ми не, ми не будемо бачити оцього name або age, так? Тобто оцих полів ми абсолютно не будемо бачити. Для того, щоб <clears throat> клас, який наслідує базовий клас, бачив всі його поля, нам треба замість private написати інший модифікатор, який буде називатися protected. Protected і написати, ну, будь-що інше, наприклад, protected int age. Таким чином ми можемо тепер, нехай це буде конструктор, неважливо, <clears throat> написати age. Ось таким чином ми можемо доступитися вже до age, написати там те, що ми хочемо. Тобто обов'язково треба писати, якщо ми хочемо доступитися до полів, нам треба писати не private, а protected. Тобто це такий модифікатор, який каже, що він буде все ще приватним. Так? Ми не можемо до нього доступитися ззовні. Student.
Age ми не можемо написати тільки з допомогою е, гетера, але ми можемо доступитися до цього поля в класах, які наслідують цей клас від, від базу, так? Тобто в всіх класах, там студент, працівник, який буде наслідуватися від класу person, е, вони можуть доступитися до всіх полів, які є або публічними, або protected. Так що це треба пам'ятати: або protected, або public. І ще одна властивість, про яку я хотів розказати, це те, що на е, нас е, будь-який клас може наслідувати лише один клас. Тобто student може наслідуватися у нас від person, але от я бачу, як бачите, визначив ще один клас worker, і якщо я захочу, наприклад, через кому наслідувати ще один клас, я такого зробити не можу. Я не можу наслідувати від двох класів і більш, тільки один клас. Тобто все, тільки один клас, або person, або worker. Неважливо що, головне, щоб це був один клас. Тому запам'ятаємо, що в C-Sharp ми можемо наслідувати виключно від одного класу, від одного якогось класу. Це треба собі дуже сильно запам'ятати. Ну і останній принцип, який треба розглянути, це поліморфізм. Поліморфізм нам дозволяє застосовувати, по суті, використовувати однаковий інтерфейс, однакову поведінку в різних класах. Дивіться, дуже коротко і на прикладі. Нехай в нас, нехай в нас буде масив, тобто масив, так, хто не бачить, що, хто не знає, що таке масив, будь ласка, подивіться а, моє е, відео там з курсу, я це поясню детальніше. Отже, person, persons, створюємо новий масив, нехай е, з людей. І в цьому масиві нехай буде дуже багато там різних е, ну, там, студентів, воркерів і так далі. Е, отже, угу. Отже, в нас буде отакий студент. Нехай їх там буде, неважливо, один, два. Я хочу, щоб ще був у нас worker. Тобто ми заходимо сюди, worker, worker теж у нас буде наслідуватися від person. Так. І він буде в нас визначати так, ще один конструктор напишемо, public, public worker. І напишемо string name, int age та string company. Company. Так, base. В базовий клас ми заносимо оці е, name та age, дуже важливо, і в company name заносимо name. Супер. Е, таким чином, таким чином, що ми зробили? Так, оце треба забрати. І ми створили, так, ми, ми пишемо ще new worker. І теж буде там нехай Павло. Павло, двадцять сім, двадцять сім років. Company name, нехай буде там company, неважливо.
І дивіться, ми створили масив е, перс- персонів, так? Ми можемо так створити, так? Чому? Тому що студент і worker нас, вони наслідуються від персона. Відповідно, ми можемо зробити такий е, масив загальних, загальних особ, так? Не конкретних студентів, а воркерів, вже загальних, абстрактніших е, об'єктів, класів, як person. Е, отже, і дивіться, в чому е, суть. Я хочу е, імплементувати такий, такий м, метод, як work. Public void work. А, в класі person. Що це означає? Що будь-яка особа може чимось займатися, тобто щось робить. Так? Ну, е, якщо студент, то він навчається, так? Якщо працівник, то він працює десь в якійсь компанії. Логічно, так? Отже, нехай будь-яка особа буде чимось займатися. Нехай ми тут напишемо uh, console, console write line, um, I am, ну або нехай не I am, а ми доступаємося до імені name, name плюс is, is working. Ось, ми, ви, ми зробили ось такий метод work. Давайте пройдемося по кожному масиву person, persons, і виведемо оцей метод work. For each, for each person, person in persons, uh, console time, person get name. Ні, не get name, а просто person work. Так, як ми розуміємо, як ми розуміємо, ага, та-та-та, ми не будемо нічого console write line, просто person work. Як ми розуміємо, ми кожен клас, і student, і worker, нас наслідували цей метод work. Пам'ятаємо, так, якщо ми в базовому класі визначили метод work, то і студент, і worker теж будуть мати цей метод work, так, тобто нам не треба його писати заново. Відповідно, давайте запустимо і глянемо. Тут ми ще напишемо так. Давайте запустимо і глянемо, що нам видасть результат. Іван is working, Павло is working, ще раз Іван is working. Тобто це означає, що ми пройшлися по всіх тих студен... по всіх тих людях. А, так, тут буде Петро. І ми застосували метод work, і воно нам вивело, по суті, скрізь однаковий результат. Однаковий результат. Але дивіться, я хочу, щоб студент навчався, а Петро, ну там, щоб Павло працював на компанії, так писало, а Іван, студент, Іван та Петро, вони вчилися. Тобто так, щоб мені писало, так, щоб Іван is studying, Петро is studying, а Павло is working on company. Як мені це зробити? Можна це зробити за допомогою поліморфізму. Поліморфізму. Отже, для того, щоб все у нас працювало, нам оцей метод, нам треба його забрати.
І написати тут його таке слово, як virtual. А virtual — це таке спеціальне таке ключове слово, яке нам допомагає, допомагає зрозуміти програмі, що цей метод буде використовуватися для поліморфізму, і ми потім його будемо перевизначати. Знаю, може бути складні слова, але нічого страшного, на практиці все зрозуміло буде зараз. Дивіться, ми в фігурних дужках тут нічого не пишемо. Це означає, що ми будемо цей метод зараз оцей брати, весь копіювати і вставляти, наприклад, worker. І тут ми будемо його перевизначати. Virtual нам треба вже змінити на override. На override. І тепер ми будемо ми тут будемо писати те, що ми хочемо бачити конкретно в цьому класі worker. А я хочу бачити console writeLine, і щоб там писало, е, щоб там писало name. Ага, ми не можемо взяти, ми можемо доступитися так, getName плюс is working in, і тут е, назва компанії. Все. Ну і ще можна з нового рядка. Все. Ось таким чином ми, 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 плюсик забув. Ми перевизначили метод work для класу worker. Тепер зробимо таке ж саме тільки для студента, тому що він теж у нас наслідується від person, тільки він буде не працювати, а буде із studying, studying, і вже не company name, у нас, у нас немає ніякого company name, у нас є університет. Пишемо university. University. Все. Ось таким чином, ось таким чином ми перевизначили два методи, а в класі person у нас буде такий віртуальний метод. Дивіться, в чому весь ця фішка поліморфізму. Тепер, коли ми ось так зараз запишемо person work, він нас видасть абсолютно інші, тобто, е, результати. Іван is studying, Павло is working і Петро. А, він чомусь е, Павло тут, ну нічого страшного, Петро is studying in university. Так, чомусь working in Павло, тому що я написав, напевно, неправильно company name, а company name дорівнює name, а це неправильно. Company. О. Конструктор, я помилився. Ну нічого страшного, запустимо програму ще раз, і все у нас працює. Іван вчиться в такому-то університеті, Павло is working company, Петро studying university. Тобто все працює чудово. І це якраз і є поліморфізм. Отже, ще раз, ми доступаємося, по суті, до того ж самого методу, що... Тобто ми в кожному е, класі, який нас наслідує від класу person, ми написали work, так, метод work, і він для кожного класу різний. Різний. Це собі дуже треба важливо запам'ятати.
І він для кожного класу є абсолютно різний. Якби ми не застосовували поліморфізм, якби ми не писали override, та ми не писали би віртуальний метод, нас би, як ми бачили на попередньому разі, нас було би все однаково. Це не те, що нам треба. Поліморфізм використовується дуже часто і він дуже необхідний. Так що, будь ласка, зверніть на це увагу, якщо стало щось незрозуміло, передивіться цю частину відео ще раз. Якщо щось більше не, ну, більш незрозуміло, то запитайтеся в, в коментарях, я краще це поясню вам детальніше, ну або надам посилання на джерела, де ви краще це почитаєте. Ну що ж, на цьому поки що все. Ми розглянули всі чотири принципи ООП, я надіюсь, вам було достатньо зрозуміло. Ну і все, на тому все. Всім до побачення, гарного дня і всім щасти.